Доброго ранку! Вітаємо усіх, хто приєднався: студентів, батьків, викладачів. Я, голова студентського самоврядування Аграрно-економічного фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету. Від усього студентського самоврядування хочу привітати усіх з початком нового навчального року і всеукраїнським святом Днем знань.
Привіт, Вероніко!
Привіт, Софія! Давай сьогодні відкриємо нову сторінку життя наших першокурсників, непередбаченого, але прекрасного.
Добре, тому головною справою для них сьогодні є навчання. А ми точно знаємо, що це справа нелегка, тож будьте сильними, терплячими і сумлінними. У цьому році свято 1 вересня незвичне для нас всіх, але ніщо не завадить почути традиційний перший дзвінок на честь сьогоднішнього свята.
На жаль, ми не можемо побачити вас в аудиторіях, але ми дуже хочемо провести цей день разом з вами та дружньою студентською родиною відзначити День знань.
Ми вирішили зняти влог та провести для вас незвичний міні-тур, щоб ви змогли відчути усю атмосферу аграрно-економічного фахового коледжу. Тож let's go на віртуальну екскурсію стінами вашого освітнього майбутнього. А зараз ми прямуємо до кабінету, з якого розпочався ваш студентський шлях. Це приймальна комісія нашого коледжу. Саме з цими людьми ви активно спілкувалися у нашому телеграм-каналі.
Увага! Ми прямуємо до приймальні директора. Доброго дня! Чи можемо ми завітати до директора?
Ні, директор на нараді.
Ага, наш директор на нараді, адже він завжди працює над зміцненням іміджу нашого навчального закладу, але ми його сьогодні обов'язково зустрінемо. Обіцяємо.
О, а це методичний кабінет. Упс, вибачте, ми потрапили на засідання методичної ради адміністрації. Заступники директора та завідуючі відділенням планують, яким буде навчальний рік, канікули та сесії. Не будемо їм заважати.
А зараз ми покажемо вам нашу бібліотеку. Лише подивіться, скільки тут різних книжок. А цей неймовірний запах сторінок, справжні поціновувачі книжок, ви ж мене зрозумієте? Наші бібліотекарі завжди готові прийти на допомогу, навіть якщо запит буде звучати так. Дайте, будь ласка, мені тоненьку сіреньку книжечку з менеджменту.
Добре, може, оцю вам?
Так, оцю. Дякую.
А ось ці двері ведуть нас у спортзал.
Нам пощастило, бо ми потрапили на індивідуальне тренування, яке проводить керівник фізичного виховання Матрій Павло Віталійович із своїм вихованцем Назаром. Тому ми можемо показати маленьку частинку. Тож відвідуйте фізкультуру і не забувайте спортивну форму.
А це наша актова зала. Саме тут проходять всі заходи і концерти нашого коледжу. Ви це чуєте? Здається, хтось співає. Саме так, це художній керівник Катерина Андріївна показує вправи для співу. Давайте приєднаємось до них. Якщо ви не зовсім спортсмен, то ви можете записатись до будь-якого гуртка, наприклад, гурток художньої самодіяльності, гурток вокалу або сучасного танцю.
Ще один потрібний кабінет для майбутнього студента – викладацька. Давайте зазирнемо до наших викладачів, які працюють не покладаючи рук, а також не шкодують любові до нас.
Шановні студенти, щиро вітаю вас з 1 вересня, з Днем знань. Всім бажаю міцного здоров'я та гарних оцінок. Віримо, перемога вже скоро. Тож наближаємо її всіма нашими силами. Стараймося в ім'я процвітання нашого навчального закладу та нашої батьківщини. Слава Україні!
А зараз ми вас познайомимо з тими, хто буде вас підтримувати, співпереживати, ділити успіхи та невдачі і знаходити до кожного індивідуальний підхід – це, звичайно, куратори груп.
На заміну шкільним класним керівникам приходять класні куратори. Вони працюють для вас 24 на 7, і вони вже чекають вас у своїх аудиторіях.
Ми починаємо з кураторів економічного відділення. Це Глушко Світлана Олександрівна, куратор групи 11 ЕК.
Щиро вітаю вас з початком навчального року і з нетерпінням чекаю на зустріч в режимі онлайн о 10 годині.
А зараз ми поспішаємо до куратора групи 12 ЕК Степаненко Олени Юрівни.
Шановні 12 ЕК, чекаю на вас о 10:00 на онлайн виховну годину.
А я буду рада познайомити вас з кураторами технологічного відділення. Знайомтесь, куратор групи 11Т Соломон Юлія Володимирівна.
Дорогі мої любі студенти, приєднуйтесь о 10:00 до виховної години.
А це куратор Пугач Олександра Валеріївна.
12Т. Зустрінемось о 10:00.
Познайомились з кураторами, тепер можемо вийти на наше квітуче подвір'я. Поки ми крокуємо коридорами нашого коледжу, ловіть лайфхаки від досвідчених студентів.
Не списуйте, будьте самостійними.
Не соромтесь робити домашку, будьте особистостями.
Не забувайте вмикати камеру на зумах та мітах. Викладачі це оцінять.
Допомагайте одногрупникам, можливо, хтось стане другом на все життя.
О, як і обіцяли, ми знайшли нашого директора коледжу, доктора сільськогосподарських наук, професора Шевнікова Миколу Янаєвича.
Доброго дня, Микола Янаєвичу! З нами на зв'язку наші майбутні першокурсники з нетерпінням чекають навчання у коледжі.
Доброго дня! Шановні першокурсники, шановні батьки наших студентів. Після початку війни Росії проти України проводити очний освітній процес стало вкрай важко. Але наш навчальний заклад бере активну участь у наближенні нас до перемоги. Викладачі та студенти долучаються до волонтерства, приймають переселенців. Ми допомагаємо також молоді адаптуватися до нових реалій. Вперше за всі роки незалежності ми зустрічаємо 1 вересня у стані війни. Тому наша зустріч проходить онлайн для вашої ж безпеки. Я щиро вітаю вас з Днем Знань, з новим навчальним роком, який Україна розпочинає в такому очікуваному напруженні. Я переконаний, що ми все успішно подолаємо і повернемося до повноцінного навчання і цікавого студентського життя. Ми пишаємося тим, що ви увійшли в нашу дружню родину, де ви відчуєте теплоту і підтримку педагогічного колективу. Від щирого серця зичу успіхів, процвітання, добра та миру. Бажаю вам примножувати свою енергію, відмінних успіхів у навчанні, нових творчих досягнень, гармонійного, духовного та фізичного розвитку. Я вірю у наше щасливе майбутнє, у щасливе майбутнє рідної України.
Дякуємо вам, Микола Янаєвич, за теплі слова для наших першокурсників.
На завершення нашого влогу хочемо звернутися до наших захисників та захисниць, адже українці – сильна, нескорена нація, і ми не дозволимо рашистам позбавити нас майбутнього.
Дякую, Боже, за ранок, що дав милість зустріти світанок. Слава ЗСУ! Низький уклін вам, наші захисники!